Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати грибну ікру.
Опеньки перебираємо від листя, слимаків, трави та іншого. Зверху висипаємо сіль на таку миску приблизно жменя солі. Заливаємо їх водою та залишаємо на 2 години, періодично перемішуючи їх, щоб вони всі були в воді. Опеньки промиваємо, викидаємо в каструлю, заливаємо водою та після закипання кип'ятимо 20-30 хвилин. Кидаємо на друшляк та промиваємо під проточною водою.
Нам потрібно на 2 кг відварених грибів, 3 великих цибулі, 3 великих моркви, 3 стакани олії, 10 горошин чорного перцю, 3 лаврових листа, 1 столова ложка оцету та сіль за смаком. Цибулю нарізаємо мілким кубиком. Моркву тремо на крупній терці. Цибулю та моркву тушимо до м'якості в каструлі з товстим дном в олії. Гриби пропускаємо через м'ясорубку з крупним ситечком. Додаємо сіль, лавровий листок, перець горошком та тушимо протягом 1,5 години, періодично помішуючи, щоб не пригоряло. Додаємо оцет та тушимо ще 5 хвилин. Ікру розкидаємо в банки та закатуємо кришкою. Перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось яка вона вийшла. Смачного!